Тут опубліковані матеріали справи, ну і спогади, і наукові розвідки, присвячені Лесі Коцюбі. Пам'ять про таких людей обов'язково треба зберігати, тому що завдяки таким людям живе Україна. Дуже легко говорити про Україну там, де всі тебе підтримують. А дуже важко було в тих умовах говорити про Україну, коли іде русифікація, іде насадження комуністичної ідеології, і щось таке сказати, а тим більше зробити, як це зробила Леся Йосипівна. Це була потрібна дуже велика мужність. Зараз пам'ять Лесі Йосипівни увіковічнена в одній з вулиць Ніжина. Вона носить ім'я Лесі Коцюби. Є меморіальна дошка. І я думаю, що для когось сьогодні це ім'я вперше прозвучало, Леся Коцюба, але це ім'я варте того, щоб про нього пам'ятали. Дякую за увагу.